Всім привіт, з вами я гіганотозавр сорок чотири. Сьогодні я розповім про що алозаврів було два в світі юрського періоду, а я приступлю. І я ще відказався від озвучки, щоб було багато часу знімати відео. Алозавр в світі юрського періода два говорять, що це молода осіб, я думаю, що це неправда. Алозавр із світу юрського періода Домініон. Теорія хаоса і Біг Рок, він не виглядає як із фільму світу юрського періоду два. Алозавр із фільму світу юрського періода два, в нього є червоні вирости, він маленький і багато шипів. Алозавр із фільму світу юрського періода три Домініон, в нього дуже багато шипів, ніж в другій частині, в нього зовсім відрізняється череп і він великий. Для чого було робити два алозавра? Я не знаю, мені кажеться, творцям фільму не сподобалось алозавр із фільму світу юрського періоду, змінили дизайн алозавра, мені подобається друга версія. Я не знаю, може це зовсім новий вид алозавра, ну я думаю, що на цьому можна закінчити відео, якесь коротке вийшло, ну нічого страшного, з вами я був гіганотозавр сорок чотири, всім пока.